Зараз появилася інформація про те, що в Верховну Раду поступив в першому читанні законопроект про дозвіл на одностатеві шлюби. Чесно кажучи, мене це дуже сильно схвилювало, тому що ми йдемо в Євросоюз, ми мріємо долучитися до НАТО, і, в принципі, цей вектор руху нам зрозумілий, він природній, але треба чітко розуміти, що в тій старій Європі не все так просто і не все так гладко. І от мені здається, що ті справжні духовні цінності, в тому числі цінність сім'ї, це те, що зараз все-таки в більшій мірі є в Україні, чим є в Європі. І я хочу сказати, що коли ми йдемо в Євросоюз, то нам бажано йти із своїм національною культурою, традицією, а не все робити під європейські шаблони. Тому що там в Європі є як хороше, ну, наприклад, економіка, ну, наприклад, технології, так і не зовсім хороше або менш хороше. І мені здається, ці всі речі пов'язані з гендерною політикою або з пропагандою, наприклад, одностатевих шлюбів, це дуже погана річ. Тому що якщо Україна є християнською країною, то вона має дотримуватися християнських цінностей, а це не наші цінності, це, ну, по великому рахунку, гріх. І я дуже сподіваюся, що в наших депутатів вистачить здорового глузду вже в першому читанні, ну, скажімо так, заблокувати цей законопроект, не проголосувати за нього і далі цю тему не піднімати, бо ця тема, ну, може збурити реально українське суспільство. І, ну, я неприємно здивований, чесно кажучи, тим, що появилися такі ініціативи. Я розумію, звідки вони йдуть. Я розумію, що це є не на благо України, і я розумію, що тут є багато скритого, яке теж не лежить на поверхні. І нам би було добре лічити хворобу на той момент, коли вона тільки почалася, а не коли вона розростеться в хроніку. Так що от це, я думаю, ну, зараз є, ну, в певній мірі тест на зрілість українського суспільства і на зрілість нашого депутатського корпусу. А моя суб'єктивна думка. Якщо, боронь Боже, наш депутатський корпус за цей законопроект проголосує, то, не дивлячись на те, що в нас іде війна, я думаю, що такі депутати не мають морального права бути при владі. Нам треба ставити тоді, громадянським суспільством треба ставити питання про дострокові парламентські вибори і міняти інших людей, які дотримуються тих цінностей, тобто християнських, які дотримується весь народ України, або, ну, більше 80% народу України дотримується християнських цінностей.